Всім доброго ранку. Так, зранку у нас знов запланована робота така. Треба нам знов зарізати поросятко. Хлопці з свиньою справилися, вже все розібрали. Далі вже Наташина робота, що там розділяти, відділяти. А Ярик вже дискує в себе город. Передисковує траву. Вона вже тут стара, але думали, ще рік побуде. Ну, так як в нас коровки вже нема, він її вирішив передискувати. Щось тоді посадиться чи посіється. Він вже в один слід зробив, це робить другий слід. Ми надумали пізновато осінню задощилося. Ми не встигли нічого зробити. Ну, попробуємо весною. Анжела поїхала кропити картоплю гербіцидом від бур'яна, бо щось начебто захмарюється трошки, може ще й дощ буде в нас. Зривається вітерець, вона бистренько покропить.
Так, Наташа вже наробилася.
Ну, всім привіт.
Вже м'ясо все розподілила. І обіщали ми Стасікові йогурту.
Ну, хто що любить, хто м'ясо. До речі, насуваються праздники. Великдень, гробки там, чи хто як кажуть, а хто майські, чи як вони, травневі, правильно.
Травневі.
Да, святкує. Так що можете, бажаючи, знов буде ковбаска. Сало може коптити будемо. Ну, в общем, хто що хоче, то має. Пишіть на Viber.
Да.
Телефон, як завжди, в описі. Ну, а Стасік каже, що мені ваше м'ясо, хочу солодкого. Вчора взяла закваску для йогурту, загріла молоко. Ну, куплене то можна загріти, а так як домашнє, то я його перекип'ятила і вихолодила до 40 градусів. Всипала закваску, на ніч закутала, а рано вже сховала в холодильник. А це на силочку дійшли руки. Але він не хоче простого, він хоче якогось доброго, то кришу банани, цукор за смаком, і зараз буду це все блендером перебивати. Так, ось такий вийшов питний йогурт, він ріденький вийшов цей його. Стасік покушав з ложки, то каже, все, лийте вже мені в кружку. Ну, а це назад будемо ховати в холодильник.
Ну, а я зайнята олів'є. Стасіком кришили. Він дуже любить. Бабка годить внукові. І він любить з кукурудзкою. У нас своя кукурудзка. І будемо смакувати. Так, на вечір ще кусок роботи є. Сестрички привезли капусти Наташі. Її треба висадити.
І старпер прийшов.
Боже, Лесик став мазатися, на нього не похоже. Він нас не мазун. Так, пробуємо сипати ще яд.
Від дротянки і медведки, бо якщо торік медведка, а цьому бачу дротянка.
Да. Що це ти взяла?
Не знаю, то рембек я брала, а це дали мені якусь інакшу, не знаю, поможе чи ні.
А, це щось таке. Ага.
Ну, треба буде ще й рембеку взяти.
Ти там
Все похоже на все нагадує про Великдень. <laughs> Наче посипка на Пасху.
паску посипати, да?
Ага.
Не знаємо, десь взялась дротянка, але вона не тільки в нас. Ніколи, за скільки років я тут ніколи не було тої дротянки. Да, що ми тирсу ніколи не стелили худобі, що як вивозити гній тирсою стеляний, то буде дротянка. Це появилася дротянка і ніхто не тирси ніякої на городі нема.
Торік теж я садила. Анюта теж мені давала отаку в цих зразу в конусах. То вона бігом прижилася.
Головки будуть, як в хазяйки страшно.
Якби ж то.
Слухай, ми обоє не худенькі, ну не завжди родить таке. Ну, не завжди таке здорове.
Це ти хотів мені комплімент зробити чи обідати?
Комплімент.
Це худенький обізвався, да?
Та-да.
Так, трошки.
Да.
А так уяви, не дай мені їсти, я ж загризу.
Ну да.
А особливо солоденького. Хто може без солодкого, а я ні.
Так, день вже пролетів бігом, спіли наробитися всі, спішили, бо думали, що буде дощ, але поки нема. Може, де на ніч збереться. Поки немає. Всім на добраніч і тихої всім ночі.